Так вихованці ансамблю народного танцю «Веснянка» збирали гроші для українських військових у Португалії. В сонячну країну вони поїхали не просто так, брали участь у тамтешньому фестивалі, тож вирішили поєднати приємне з корисним.
Попросили наших португальських друзів, які тоді з нами співпрацювали. Це фестивальна організація, також це мери міст, в яких ми тоді були, допомогти нам у зборі коштів.
Керівниця ансамблю каже, коли розпочали збір, ніхто й не очікував на таку суму, бо ж зазвичай на благодійність місцеві жертвують лише дрібні монети. Паперові купюри в скриньках їх неабияк здивували.
Це було і по двадцять євро, і по десять, і по п'ятдесят, і навіть австралійські долари у нас там були. Ну, тобто це така не, незвична ситуація для їхньої країни.
Лише за чотири дні вдалося зібрати понад три тисячі євро. Усі кошти танцівники передали благодійникам з громадської організації «Захист об'єднання волонтерів». Спільними зусиллями закупили чотири зарядні станції «Бандера Павер».
Ми одразу прийняли рішення, що за ці кошти ми придбаємо ці бандера-пауери, які є зараз дуже актуальними і потрібними для наших військових.
Такі зарядні станції можна використовувати в бомбосховищах, підвалах та у польових умовах. Вони оснащені різними типами роз'ємів, тож підходять для підзарядки телефонів, планшетів та навіть дронів.
Є різні роз'єми, тобто навіть вплоть до того, що можна техніку заряджати.
Зарядні станції «Бандера Пауер» передали чотирьом хмельницьким військовим підрозділам. Вже найближчими днями вони поїдуть до бійців на Бахмутському та Краматорському напрямках.
Цей пауербанк буде переданий підрозділу нашої Державної прикордонної служби, який знаходиться зараз під Бахмутом, виконує бойові завдання.
Діти кажуть, це найменше, що вони можуть зробити для військових, бо ж саме завдяки титанічній праці бійців вони продовжують займатися улюбленою справою.
Ви даєте нам працювати далі, не зупинятися на досягнутому і, ну, так само відвідувати різні країни.
Ми щиро вдячні за те, що ви тримаєте фронт, не даєте ворогу напасти на нас до кінця і тримаєте своїми грудьми нашу країну.
Катерина Шевчук, Олександр Мельников, новини тридцять третій канал.